Запрошуємо вас у невеличку подорож у доісторичні часи, де маленькі безталанні динозаври, яким життя постійно намагається дати добрячого копняка під зад, стикаються з кінцем світу, побутовими катастрофами, емоційними кризами і іншими буденними халепами. Коли до метеорів, що падають із неба, активних вулканів і шаблезубих хижаків додаються невдалі побачення, кулінарні фіаско та ніякові соціальні ситуації, залишається тільки з посмішкою прийняти все, що підготувала для тебе доля. Спробуйте провести свого динозавра шляхом втечі, ухиляючись від різноманітних природних, хижацьких та емоційних катастроф у дотепній настільній грі «Малі веселі динозаври», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, які карткові ігри вам подобаються найбільше, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Малі веселі динозаври» призначена для компанії від 2 до 4 гравців. Протягом партії учасники грають з руки карти очок і підсилюють їх негайними картами, намагаючись уникати різноманітних катастроф і здобути 50 очок на шляху втечі, які забезпечать вам перемогу. Перед початком партії кожен гравець вибирає собі планшет динозавра та бере відповідну фігурку, яку потрібно виставити біля клітинки старт на шляху втечі. Далі відокремте карти зі світлим зворотом від карт із темним зворотом. Перетасуйте карти зі світлим зворотом і роздайте по 5 карт кожному гравцю, а позосталу колоду розмістіть у центрі до лілиць. Також перетасуйте карти з темним зворотом. Це колода катастроф. Покладіть її до лілиць біля основної. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія в гру «Малі веселі динозаври» триває до моменту, поки одному з гравців не вдасться здобути 50 переможних очок, або ж поки всі гравці, крім одного, не вибувають з гри. Партія проходить протягом раундів, і на початку кожного раунду ви розкриваєте верхню карту з колоди катастроф. Після цього кожен гравець вибирає одну карту очок зі своєї руки та кладе її до лілиць перед собою. Карти в основній колоді поділяються на два типи: карти очок, що мають числове значення в куті, і негайні карти з символом оклику, на яких вказаний тільки певний ефект. Якщо сталося так, що на початку раунду у вас на руці немає карти очок, тоді ви повинні скинути всі карти зі своєї руки і узяти 5 нових карт. У разі потреби можете повторити цю дію, поки не матимете хоча б одну карту очок на руці. Якщо під час гри у вас вичерпається основна колода, перетасуйте скид, утворивши нову.
Після того, як усі гравці викладуть по одній карті очок до лілиць, вони одночасно розкривають свої карти і порівнюють числові значення. Гравець із найбільшою кількістю очок на карті пересуває свого динозавра по шляху втечі на відповідну кількість комірок. А гравець із найменшою кількістю очок викладає розкриту карту катастрофи у свою зону катастроф. Більшість карт очок також мають додатковий ефект, який ви застосовуєте після розкриття карти, але до підрахунку очок під час раунду. Наприклад, смачний коктейль дає змогу скинути карту очок з ефектом зі своєї руки, а потім додати її значення до свого результату. А динозахоплювач подивитися карти на руці іншого гравця та взяти одну з його карт собі на руку. Властивість абордажної змії дає змогу поміняти цю карту на карту очок гравця праворуч або ліворуч від вас, однак ця карта повинна бути без ефекту. Вогняний розпилювач дає змогу скинути щонайбільше 3 карти зі своєї руки. Загалом усі властивості детально описані на самих картах. Проте зауважу, що якщо в одному раунді кілька учасників грають карти очок з ефектами, то гравець із найменшим значенням на карті очок може застосувати ефект своєї карти першим і так далі в порядку збільшення очок. Якщо ж два учасники грають карти з однаковими значеннями, то гравець із найменшою загальною кількістю очок на шляху втечі може застосувати ефект своєї карти першим. Якщо і кількість очок на картах, і кількість очок на шляху втечі однакова, тоді першим ефект карти застосовує наймолодший гравець. Додатково зауважу, що якщо на карті очок є фраза «під час цього раунду», ефект цієї карти застосовують до ефектів на будь-яких інших картах очок під час цього раунду. А якщо вказано «під час підрахунку очок», тоді ефект застосовують під час підрахунку очок після застосування ефектів на всіх інших картах очок. Тож, як ви зрозуміли, розігруючи карту очок із властивістю, ви можете змінити ситуацію під час раунду. Крім цього, в кожного динозавра на планшеті зображені певні його риси. Якщо на відкритій карті катастрофи є символ, який збігається із символами рис вашого динозавра, тоді ви повинні додати чи відняти одиницю від своєї поточної кількості очок. Зауважу, що карта катастрофи Метеор належить відразу до всіх типів, тому будь-які динозаври, крім Стего, не отримують і не втрачають очок згідно зі своїми рисами. Крім цього, під час раунду учасники можуть грати негайні карти, у властивості яких вказано, коли саме їх можна зіграти. Наприклад, якщо на негайній карті вказано «грайте цю карту під час підрахунку очок», ви можете зіграти її тільки під час підрахунку очок після застосування ефектів на всіх картах очок. До прикладу, під час розігрування цієї карти ви можете додати 2 очки до результату будь-якого гравця, а ця карта дає змогу зменшити результат будь-якого гравця на 2. Щодо карти «Обмін результатами», він дає змогу поміняти кількість очок гравця з найбільшим результатом і гравця з найменшим результатом після підрахунку.
А ось якщо на негайній карті вказано «Грайте цю карту, якщо ви повинні викласти карту катастрофи у свою зону катастроф під час цього раунду», то тоді ви можете зіграти цю карту тільки в тому разі, якщо маєте найменшу кількість очок після підрахунку. Наприклад, захист від катастрофи дає змогу не викладати карту катастрофи біля свого планшета, а натомість покласти цю карту катастрофи під низ відповідної колоди. Або ж карта перенаправлення катастрофи дає змогу викласти отриману карту катастрофи до зони катастроф іншого гравця. Додатково хотілося б поговорити про розв'язання нічиїх, коли кілька гравців мають однакову кількість очок після додавання значень на картах очок, бонусів від карт катастроф, переваг і недоліків рис динозаврів і ефектів на негайних картах. Якщо під час раунду кілька гравців мають однакову найбільшу кількість очок, кожен із них здобуває цю кількість очок і просуває фігурку свого динозавра вперед по шляху втечі. Якщо під час раунду кілька гравців мають найменшу однакову кількість очок, вони розігрують раптову смерть. Кожен з цих гравців повинен зіграти ще одну карту очок долілиць з руки. Коли всі такі гравці зіграють свої карти, вони одночасно їх розкривають. Під час розігрування раптової смерті не діють риси динозаврів, ефекти на картах очок і негайні карти. Гравець із найменшим значенням на карті очок викладає розкриту карту катастрофи у свою зону катастроф. Якщо під час розігрування додаткової карти нічия зберігається, продовжуйте розігрувати по одній карті очок, доки не визначите гравця з найменшим значенням на карті. Якщо в будь-який момент раптової смерті один з гравців не має на руці карт очок, він відразу програє і повинен викласти розкриту карту катастрофи у свою зону катастроф. Проте, якщо під час розігрування раптової смерті на руках у кількох гравців немає карт очок, покладіть розкриту карту катастрофи під низ колоди катастроф. Якщо ж так сталося, що всі гравці за столом мають однакову кількість очок, тоді ніхто не здобуває очок, а карту катастрофи кладуть під низ відповідної колоди. Якщо під час раунду активується ефект обміну результатами, а кілька гравців мають найбільшу або найменшу однакову кількість очок, то ефект поширюється на всіх цих гравців. Наприклад, якщо під час раунду двоє гравців мають однакову найменшу кількість очок по 3, а інший гравець має найбільшу кількість очок 7, то обидва гравці з найменшим результатом здобувають по 7 очок, а гравець із найбільшим результатом 3. Отже, у такий спосіб протягом кожного раунду ви вибираєте одну карту очок з руки і розігруєте її, а після на бажання граєте негайні карти, застосовуєте всі ефекти зіграних карт і рис динозавра і визначаєте переможця і переможеного. Наприкінці раунду кожен учасник добирає до 5 карт на свою руку і розпочинається новий раунд. Так партія триває до моменту, поки один із гравців не здобуде 50 чи більше очок на шляху втечі. Наприкінці раунду він і стає переможцем.
Якщо під час партії стається так, що біля вашого планшета викладено або три карти катастроф різних типів, або три карти катастроф одного типу, ви зазнаєте поразки і вибуваєте з гри, скидаючи всі позосталі карти з руки. Тож, якщо в такий спосіб із гри вибувають усі учасники, крім одного, цей гравець і здобуває перемогу. Щодо гри вдвох, Гікач рекомендує використовувати деякі зміни в ігроладі, що стосуються як приготування, так і умов перемоги. У грі вдвох перед початком гри вилучіть з основної колоди всі карти очок зі значенням 1, 2 або 3. Гравець зазнає поразки, якщо в його зоні катастроф викладено або 4 карти катастроф одного типу, або по 2 карти катастроф кожного з трьох типів. Якщо ви не гратимете із цими змінами, гра буде менш збалансованою. Отже, ми розглянули всі правила гри «Малі веселі динозаври». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!